Законом України від тридцятого листопада дві тисячі двадцять першого року номер дев'ятнадцять чотирнадцять дев'ять про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень, зокрема для фізичних осіб, платників податків у власності та або користуванні, оренді, суборенді, емфітевзисі, постійному користуванні яких є земельні ділянки, віднесені до сільськогосподарських угідь, введено поняття «мінімальне податкове зобов'язання» М П З. Під пунктом сто сімдесят чотирнадцять три пункту сто сімдесят чотирнадцять статті сто сімдесят Податкового кодексу України встановлено, що визначення загального М П З фізичним особам, які не зареєстровані як фізичні особи-підприємці, здійснюється контролюючими органами за податковою адресою таких осіб до першого липня року, наступного за звітним. М П З обчислюється таким контролюючим органом на підставі даних Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, Державного земельного кадастру та або на підставі оригіналів чи належним чином засвідчених копій відповідних документів платників податків, зокрема документів, що підтверджують право власності, користування. Податковим кодексом України встановлені формули, за якими визначається розрахункова сума М П З в залежності від наявної нормативно-грошової оцінки відповідної земельної ділянки або нормативно-грошової оцінки одного гектара ріллі по області з урахуванням коефіцієнту індексації. Звертаю увагу, що платники податку до бюджету сплачується лише позитивне значення різниці між сумою загального М П З та сумою сплачених протягом податкового звітного року податків, зборів, платежів, пов'язаних з виробництвом та реалізацією власної сільськогосподарської продукції та або з власністю та або користуванням, орендою, суборендою, емфітевзисом, постійним користуванням, земельними ділянками, віднесеними до сільськогосподарських угідь. У разі згоди платника податку, визначеним контролюючим органом загальним М П З та або розрахованою сумою річного податкового зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб, такий платник податку зобов'язаний сплатити зазначену у відповідному податковому повідомленні рішенні суму податку На доходи з фізичних осіб протягом шістдесяти днів з дня вручення податкового повідомлення рішення. У разі незгоди платника податку з визначеним контролюючим органом загальним Ем Пе Зе, такий платник податку має право протягом тридцяти днів з дня вручення податкового повідомлення рішення звернутися до контролюючого органу для проведення звірки даних, використаних для розрахунку суми податку на доходи з фізичних осіб, з наданням підтверджених документів. Якщо за результатами звірки виявлено розбіжності між даними контролюючого органу та даними, підтвердженими платником податку на підставі оригіналів відповідних документів, контролюючий орган протягом десяти днів, наступних за днем завершення звірки, надсилає, вручає платнику податку нове податкове повідомлення рішення. За будь-якими питаннями ви можете звернутися до Марганецької державної податкової інспекції Головного управління Де Пе Ес у Дніпропетровській області за адресою місто Марганець, вулиця Травнева, одинадцять або за телефоном п'ять шістнадцять сорок два.